Особливо в Донецьку, де просто катастрофа, ну просто катастрофа. Це, це неможливо навіть осягнути, мені здається, що там відбувається. А почули би цей голос, наш голос, який би казав би їм щось, як ми бачимо вирішення цієї кризи. Що ми могли би казати, мали би казати і до чого це можна призвести? По-перше, ми мали би наполягати на тому, що це дійсно криза, що дійсно криза спотворена війною, і що ми готові як країна врятувати наших людей, для порятунку наших людей оголосити, наприклад, водне перемир'я по території, де проходить канал Сіверський Донець, в якому, власне, і вся причина і проблеми полягає по суті, що ми готові як сторона, яка дбає про своїх громадян, які знаходяться в окупації, про що не можуть подбати росіяни, провести інвентаризацію з нашого боку обладнання, якщо росіяни пустять і з того боку, тому що спеціалісти у нас. Якщо ні, пусть вони з того боку, по лінії фронту, яку вони контролюють, проводять е,